Друзі, адвокат Сергій Гула, питання щодо обов'язкового техогляду залишаються неймовірно актуальні, особливо зараз. Хто скільки має заплатити? Ви знаєте, що я вже достатньо відео записував по техогляду, хто має пройти, коли має пройти і тому подібне, тому ви вже, напевно, ознайомилися з цими, відповідно, питаннями. Дякую, що задаєте індивідуально окремі питання щодо вашої ситуації по і техогляду, по протоколам з поліції є достатньо питань, по ДТП треба роз'яснювати також багато. Ну, я вже не говорю про сьогоднішні ситуації з мобілізацією, з повістками, з можливістю перетину кордону, також дуже багато людей пишуть свою ситуацію. Тому у разі потреби вам роз'яснити вашу ситуацію, дати консультацію, пишіть мені на емейл, який я кидаю під цим відео, бо розумію, що є багато індивідуальних питань, де дійсно має відповідно роз'яснити ситуацію саме адвокат, тому у разі потреби пишіть. Так, друзі, коли ми говоримо про техогляд, всі прекрасно розуміють, що безплатного нічого немає. Зобов'язали, проходь і ще й заплати. Але перша і головна моя рекомендація, друзі, перед тим, як будете проходити обов'язковий техогляд вашого авто, знайте, що просто так десь в шарашкіній конторі пройти і, що найголовніше, заплатить на руки не підійде. Я зараз скажу, звичайно, по тарифам, про тому все, що передбачається, але головне — це рекомендації, які важливо дотримати. Тому що потім, якщо зупинить, не дай Бог, вас поліція, чому не дай Бог? Бо дуже часто вони зупиняють не для того, щоб допомогти, на жаль, а для того, щоб гроші стягнути, щоб у вас були підтверджені факти пройдення відповідного техогляду і належної оплати. Тому обов'язково має бути сертифікований відповідний центр. І ви зразу до них кажете, а ну пред'явіть ваш відповідний сертифікат, що ви авторизований центр і маєте необхідні документи. І моя наступна рекомендація. Все це фотографуйте. Якщо вони щось ничкають, ховають, ви кажете, ребята, все з вами зрозуміло, до побачення. Знаєте, шарашкина контора. Розумієте? І таки відкриється. Якщо ви думаєте, ну не можна сьогодні бути наївним. Якщо ви думаєте, що всі грають чесно, то дуже сильно ви помиляєтесь. Багато хто грає нечесно. І особливо сьогодні, на жаль. Багато є, знаєте, підступних шахраїв. Тому сфотографували, все, вони не заперечують, кажуть, дійсно, в нас є відповідна ліцензія і тому подібне.
Все, ви кажете, яка вартість послуг? Ви повинні дізнатися. Розумієте, вони вам повинні відверто, чітко сказати, ми поговоримо про ціни, яка вартість послуги. І обов'язково дізнайтеся, чи відповідно вони можуть прийняти готівку, чи картку, і особливо видати необхідний чек. Фіскальний чек про те, що ви оплатили відповідні послуги. Якщо вони кажуть, та ти дай мені на руку, там не переживай, я тобі якісь документи видам. Ні-ні-ні, друзі. Якраз переживати в цьому напрямку треба буде. Бо у вас все має бути підтверджено. Отож, треба сказати, що вартість огляду відповідного авто буде залежати від типу та відповідної ваги вашого транспортного засобу. Треба сказати, що по обов'язковому техогляду є відповідні розроблені категорії, які відповідно сприяють саме тому, яка буде відповідна вартість. Ціна на проходження техогляду буде залежати і від стану відповідно транспортного засобу. Але найголовніше треба розуміти, що така вартість не повинна становити понад 1000 гривень. В районі, от те, що я бачив, це має бути десь 780 гривень. Плюс, звичайно, ті чи інші відповідні контори, які будуть надавати собі додаткових послуг, але дивіться, щоб ці додаткові послуги не набігли там до 5 тисяч і тому подібне. От. Що цікаво, що за проходження техоглядом легковим транспортом доведеться викласти десь так в районі 1000 саме гривень. Можливо, кажуть, що це може бути, якщо це новий преміум і тому подібне, ну це максимум потолок 1120 гривень. 1120 гривень. Коли ми говоримо не про легкі автомобілі, а про автобус, який вага понад 5 тонн, от, це буде в районі 1344 гривни. Але якщо це більше 12 тонн, і особливо коли це вантажний автомобіль, то це потолочна ціна стельна <laughs> 1440 гривень. Отож, Легковий автомобіль, максимальний взагалі потолок, який може бути. Як правило, більшість буде до 1000 гривень, але максимальний це в районі 1120, ну, 1200 гривень це те, що максимум має бути. Автобус 1344 і вантажний автомобіль 1440. Треба сказати, що розцінки дійсно можуть бути в тих чи інших центрах іншими. Якщо на транспортному засобі, наприклад, встановлене газобалонне обладнання, бо його також можуть перевіряти, і тут ціна може мінятися плюс-мінус в 100-200 максимум гривень. Коли ми говоримо про причіпи, тому що треба розуміти, якщо ви будете їздити ще з причепами, то це також буде впливати на ціну разом з причепами. То за огляд відповідного причепа до легкого автомобіля теж ціна в районі 1000 гривень. А якщо понад 10 тонн, то тут 1300 гривень. Також, якщо будуть додаткові встановлені відповідні засоби на автомобіль, який не передбачає відповідна конструкція цього автомобіля, чи технічний паспорт цього автомобіля, то за їхню перевірку, їхню справність і можливість, що найголовніше, експлуатації, бо, розумієте, один із висновків має бути в тому, наскільки, відповідно, транспортний засіб може бути експлуатований, тобто наскільки він може, ви його можете ним користуватися. І, звичайно, що якщо будуть дуже серйозні там порушення або, відповідно, не передбачені ті чи інші механізми, які там були прикручені і тому подібне, то таки є всі підстави вважати, що навіть ви не пройдете відповідний техогляд, навіть якщо ви готові безпосередньо заплатити за вартість таких послуг. Але чи не найголовніше, треба розуміти, що треба, як правило, я рекомендую до загальновизнаних, і, напевно, в вашому населеному пункті, чи в районному пункті, чи місті великому, обласному центрі, звичайно, так чи інакше, буде відомо, який саме там, і це буде далеко не один, але який саме центр більш-менш авторитетний, нормальний, не такий, що з'явився десь на гаражах, От, а такий серйозний центр, який буде мати сертифікат, найкраще взагалі, коли він вивішений, так, на стенді, ніхто десь в папочці там не ховає. Коли ви можете підійти на стенд, спокійно ознайомитися і сфотографувати. Тоді там так, варто, звичайно, це зробити. І, знаєте, ще одне питання. Якщо вартість буде кардинально різниця, що в одну, що в другу сторону. Наприклад, коли ми говоримо, наприклад, скажуть, ми вам за 400 гривень зробимо, то вже знаєте, що це дуже підозріла схема, дуже підозріла контора. Так само, якщо, наприклад, там за 5 тисяч вам хочуть її впарити, от, теж <laughs> треба задуматися, чому ребята так багато беруть і де тут, як кажуть, може бути обман. Тому, друзі, будьте уважні, при необхідності, звичайно, консультації пишіть на емейл, також ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, адвокат Сергій Гула.